Про доказову аргументацію – це один з трендів сучасної риторики. Всього сьогодні використовують три основні методи переконання – це логічні доведення, доказові аргументи і ораторські прийоми. Логічні доведення і ораторські прийоми є первинними методами, методами переконання, а от доказові аргументи – це є такий сучасний тренд сучасної риторики. І тому для цього питання потрібно було окремо написати книжку, тому що це найскладніша тема сучасної риторики. Вона начебто зрозуміла, але дуже складна для того, щоб її використовувати. Якщо коротко, то доказовий аргумент – це доконаний факт, тобто це приклад або дослідження, яке доводить певне питання або певну тезу. І для того, щоб його використовувати, треба мати або досвід, або унікальні знання. А так як ми любимо давати відповіді і свої позиції на всі питання, які обговорюються в суспільстві, відповідно, переважно ми використовуємо логічні доведення або ораторські прийоми, і дуже сильно нас дратує, коли з нами просто так не погоджуються. А з нами не погоджуються тільки вимогливі наші співрозмовники або люди, які мають більше досвіду або більше знань. Через те з'являється багато конфліктів. Так от, щоб його, їх не було, і для того, щоб можна було, щоб можна було боротися з пропагандою, наприклад, або можна було боротися з ІПСО, для того, щоб розвивати критичне мислення, для цього потрібно задавати ці запитання саме про наявність підтверджуючих доказових аргументів, а не просто логічних доведень або висновків, які людина робить, або які ви робите. І відповідно, відповідно стоїть питання про те, що потрібно аргументовано комунікувати, не висловлювати свою точку зору, якщо немає підтверджень цих фактів ніяких, і емоційно не вступати в дискусію, коли немає цих підтверджуваних фактів, які доводять твою позицію. Складність цього питання заключається в тому, що дискусії у нас дуже часто ведуться про майбутнє. От, наприклад, зараз говорять про те, чим може закінчитись війна, що буде після війни, хто буде повертатись в Україну, як буде розвиватись Україна. І на це все немає відповідей отаких конструктивних, доказових, тому що їх не може бути. Доказового аргументу не може бути про майбутнє. Відповідно, люди починають емоційно дискутувати, логічно, емоційно, і виходять на емоції за межі цієї конструктивного діалогу, і, відповідно, це нікому не, не впливає на ефективність цієї дискусії, тобто, навпаки, впливає на зниження ефективності дискусії. Тому слід розуміти, що будь-яка теза, будь-який аргумент про майбутнє має відношення до правди таке саме, як і до неправди, і треба спокійніше до цього ставитись, як до нейтральної позиції, такої нульової, яка нічого абсолютно не доводить, тому що дуже багато факторів впливає на, на хід подій в майбутньому. Оце що із унікального, що із цікавого про доказову аргументацію.
Сьогодні це тренд, сьогодні люди вимагають доказові аргументи. Наприклад, сьогодні в соціальних мережах не просто людині прорекламувати, показати якийсь товар або послугу. Сьогодні компанії просять цього інфлюєнсера або блогера користуватись цим товаром або послугом. І от його досвід використання з наслідками – це і є доказовий аргумент. Сьогодні це тільки починається. Раніше достатньо було показати публічну особу просто з брендом, і це вже створювало асоціативний емоційний зв'язок, і люди вже емоційно реагували. Так маніпулювали свідомістю наших батьків, наприклад, коли вони довіряли до всьому, що показували по телевізору або що публікували в засобах масової інформації. Ми сьогодні розвиваємо це критичне мислення, і один з інструментів, який допомагає нам його розвинути, це і є доказовий аргумент. Що ще про доказовий аргумент? Їх три типи є. Це оці дослідження, про які я сказав. <clears throat> Не завжди вони можуть бути, ці дослідження, не все можна дослідити. Ну, наприклад, коли людей запитують їхню точку зору, опитування, я сьогодні читав якісь новини, і там кажуть, українці вважають, що Трамп, президент, це добре для вирішення цього конфлікту, як вони це називають, між Україною і Росією. То це називається суб'єктивний фактор, на нього дуже багато впливає чинників. Відповідно, сам інформацій... саме інформаційне поле, лідери думок, це все впливає на думку суспільства. І хоча це соціологи провели це дослідження, незважаючи на це, це є суб'єктивною аргументацією, вона дуже легко зміниться, тому і кажуть, що до соціологічних опитувань слід ставитись скептично і не може бути ніякої соціології під час війни. Це так і є, хоча формально це є доказовим аргументом. Тому дослідження є доказовим аргументом, приклад, власний досвід ваш або іншої людини, або іншої компанії є доказовим аргументом. І візуальний аргумент – це приклад відомої людини або групи людей, коли є фактор емоційності, коли людина бачить людину, на яку вона хоче бути схожою, тобто публічна особа, і вона таким чином переконується його досвідом і повторює його досвід швидше, ніж вашим досвідом. Ваш досвід це в продажах використовують. Коли ви кажете, я, наприклад, цим користуюсь, от цим продуктом, і він мені допоміг, вам потрібно цей аргумент подати у вигляді сторітелінгу, і тоді людина переконується через ваш власний досвід. Публічна особа може коротко сказати, що це мені допомогло, і цього вже достатньо для того, щоб людина емоційно була мотивована повторити досвід публічної особи. Тому сьогодні тренд іде саме на цей тип аргументації, і він дозволить нам розвивати наше критичне мислення і, відповідно, підвищувати ефективність нашого діалогу і зменшити оцей рівень агресії, рівень емоційності, який існує сьогодні і панує в суспільстві, тільки за умови, якщо люди будуть вимогливими до цієї аргументації і будуть спроможні сприймати цю доказову аргументацію, тому що більшість людей, очевидно, не мають і високого рівня інтелекту, і високого рівня освіти, і прагнення до цього рівня освіти і до розвитку цього інтелекту. Тому це ще одна проблема, яка не дозволяє нам аргументовано це все представляти і вести таку дискусію. Все одно є у людей упередження, є у людини свідомість, яка сформована в ранньому дитинстві або в періоді виховання, і її змінити неможливо. І, відповідно, все одно цей емоційний фактор і несприйняття або упередження будуть блокувати сприйняття інформації важкої, такої як дослідження, наприклад, тому що вона вимагає дуже багато енергії і раціонального осмислення цієї інформації, і ще й логічних висновків, тому це дуже складно для більшості людей. Але такі форми аргументації, як практична аргументація або візуальна, як я вже сказав, з відомою людиною, тобто це лідер думок, це інфлюєнсер, якщо про соціальні мережі казати, вони спрощують подачу цієї інформації, це все одно доказова аргументація, і вона все одно підвищує рівень ефективності. Тому, коли ви запитуєте щось у людини, або ви дискутуєте, або комунікуєте з кимось, то вимагаєте саме таких доказових аргументів, тобто підтверджень цих фактів, не просто логічних доведень. Ну і якщо є така можливість, то відповідно шукайте дослідження, наукові, соціологічні дослідження, аналітику, професійну або наукову. Не обов'язково наукову, не обов'язково, щоб цим займались вчені. Це може бути професійна аналітика, в будь-якій компанії є звітність, і це вже є професійна аналітика. Тобто це вже якась статистика, яку можна трактувати і підвести під якусь тезу. І ще дуже важливий момент, оці самі дослідження або самі приклади, вони не існують без тез. Ми спілкуємось в основному тезами, тобто ми говоримо якусь ідею, думку, свій умовивід, і лише цей умовивід і складає цінність для нашої дискусії. Сам аргумент, він лише підтверджує цей умовивід або дає нам можливість його робити. Тому ми спілкуємось в основному все одно тезами і все одно логічними аргументами, але коли ми будемо використовувати більше доказових аргументів, то це буде впливати на якість нашої дискусії, і він підвищує ефективність, і в принципі, в принципі він додає, сприяє прогресу нашому розвитку. Тому це одна з цілей, для чого було написати книжку, це для того, щоб вплинути на наш прогрес, для того, щоб комунікація була більш ефективною. Це як словниковий запас. Словниковий запас прямо впливає на мислення людини, на якісне мислення людини. Чим більше слів, тим якісніше мислення, так само, як емоційний інтелект. Чим більше емоцій людина спроможна ідентифікувати своїх або іншої людини, тим якісніше вона може проаналізувати першопричини і емоційніше комунікувати, взаємодіяти з іншою людиною. Тому чим більше даних у нас буде, чим більше доказових аргументів у нас буде, чим більше у нас буде предмету цієї розмови, тим буде якісніша і конструктивніша дискусія, і менше буде емоцій, менше буде пропаганди, менше буде маніпуляцій. Хоча це ідеалістична, звичайно, така ідея, ідея, але воно все одно для людей, які вимагають цю інформацію, воно все одно буде корисно, і все одно лідери думок будуть це використовувати. Сьогодні це видно. Наприклад, компанія Apple, коли презентує сьогодні продукти, вони використовують вже сьогодні, почали тільки Стів Джобс не використовував, а сьогодні використовують досвід людей, яких рятує, наприклад, Apple Watch. І коли вони розповідають про людину, яку врятував Apple Watch через те, що ідентифікував збиття ритму серцевого, це вже є доказовою аргументацією. Це сьогодні вони використовують. Стів Джобс п'ятнадцять років тому не використовував її. Тому це говорить про те, що люди стали більш вимогливими до інформації, вони менш схильні до цієї маніпуляції і менш е, став впливовий сам фактор лідера як е, авторитета. Менш став фактором, то просто авторитет, тому що відомий. От цей фактор, він уже нівелюється за рахунок того, що не кожен авторитет відомий являється спеціалістом в цій справі або компетентним в цій справі. Тому недостатньо. Хоча ми бачимо прецеденти, все одно покоління ще те живе, яке оперувало тільки логічними доведеннями і тільки лозунгами. І таке покоління, звичайно, може обрати такого президента, як Трамп, якому достатньо казати неправду, але ту, яку людина хоче почути. У Трампа використовувався головний закон пропаганди і маніпуляції. Зараз його сформулюю. Людина схильна погоджуватись з тим, що хоче чути, і з тим, що вже колись чула. Тому Трамп, він говорить те, що люди хочуть чути, апелюючи до інстинктів, і повторює це багато разів. Відповідно, він був вже президентом, потім він був, не був президентом, зараз вже пішов п'ятнадцять, п'ятнадцять років, це, ну, чотири на дванадцять років буде. Повторюючи багато разів одне і те саме, використовуючи засоб масової інформації, люди схильні погоджуватись з тим, що вони вже колись чули. Відповідно, те саме використовує Росія, коли проводить інформаційні кампанії ІПСО. З багатьох джерел людина має почути брехню, повторювану багато разів, причому яка апелює до її інстинктів, до її рефлексів. І тоді людина схильна погоджуватись і робити пости, репости, ми це можемо бачити в соціальних мережах, як це працює. Саме тому треба запитувати, підтверджуючи ці факти, ну, елементарно просто гуглити і шукати підтверджувальну інформацію в авторитетних джерелах, засобах масової інформації, а не просто в телеграм-каналах, які це публікують і повторюють, навіть якщо всі вони про це заявили. Це, це просто критичне мислення, яке дуже сильно добре впливає на наш розвиток, на нашу, на наш прогрес. Ну, це якщо коротко, так от про доказовий аргумент.